Привіт, малюк! Давай з тобою пограємо в гру «Склади картинку». І ти дізнаєшся, що є у будиночку. Склади картинку і подивись, що це. Так, це вікно. А тут що? Вірно, це стіна. А тут що? Димохід. Подивись уважно. Що тут? Так, це дах. А тут склади картинку. Що в тебе вийшло? Молодець, сходи. А тут що? Вірно, це двері. Молодець. До нової зустрічі!